Привітики! Е, візьму собі антистрес, щоб не стресувати. Так, в зв'язку з тим, що е, стає все більше і більша аудиторія, з тим, що стає все більше і більше нових е, глядачів, тих, хто підписався і ще не підписався, кому цікаві мої відео, тож я запрошую вас підписатися. І хочу з вами поговорити, тому що починається е, такий певний хейт на моєму каналі, як це би можна було його назвати. Е, якщо ви замітили, то в деяких відео я говорю, що е, там нам тісновато, нам трохи незручно в однокімнатній квартирі. Ну і, звичайно, звичайно, як ж без цього. Мені почали писати, що люди не мають і того, що людям розбили е, все. Е, і... А я тут жаліюся про те, що у мене є е, однокімнатна квартира, а дехто і живе в общежитті. Я не проти того, що хто там де живе. Е, і взагалі я вважаю, що е, я маю право <laughs> проживати своє життя так і таким, як воно у мене є. І, і я, можливо, це і говорю, що там нам тісновато, що ми мріємо про дом. Це не... А, і ще мені написали, що це одна тільки, е, типу, е, взагалі нічого мені в житті не потрібно, тільки мрію про будинок. Про будинок я мрію тому, що нам дійсно тут тісновато. Але я завжди, завжди говорю про те, що треба радіти тому, що маємо. А мріяти ніхто ніколи не забороняв. Мріяти і до чогось рухатися вперед, я вважаю, що це дуже е, хороша якість в цьому житті взагалі, тому що якщо ні про що не мріяти і ні до чого не йти вперед, не рухатись, ми просто деградуємо. Особисто я е, точно деградую, якщо я не буду рухатися вперед. Це сто процентів. У мене буде тоді депресія. Мені треба постійний ось такий, такий, такий от е, рух. А в зв'язку з тим, що у нас війна в Україні, я це все розумію, що люди залишилися без житла, а я тут така, знаєте, е, жаліюся на те, що нам е, тісно. Ну, я нічим особисто прям допомогти, ну, не можу. Крім співчуття, я нічого не можу е, допомогти чим лю- цим людям. Ну, просто, я не знаю. У мене теж в сім'ї, якщо ви часто дивитесь мої відео, то ви чуєте, що у нас є люди, які воюють, і зараз на, на самому нулі просто. Я просто не хочу це тут обговорювати і цю тематику Піднімати тут не хочу, тому що я хочу, щоб тут залишався, знаєте, такий певна легкість і позитив, щоб ви заходили на моє відео, просто відпочити там десять хвилин, подивитися, як живуть інші, тому що е, ну, кожен живе, знаєте, по-різному, е, щось може взяти для себе в житті, щось підказати мені, можливо, я щось вас запитую, мені дуже цінні ваші коментарі, які ви пишете, іменно там, знаєте, коли я щось запитую, ви мені відписуєте. Це дуже е, класно і дуже приємно. Тож, не будьте, будь ласка, настільки агресивними в житті, радійте тому, що маєте, радійте тому, що ми живі, тому що ви мені пишете, що я із Західної України і в мене все так круто, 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 але до нас теж прилітає. Це ж не те, що там виїхав десь е, за кордон і там не літає, нема тривоги, нічого. У нас просто в місті, так посеред міста гепнуло і людина померла. Ти ніколи не знаєш, де і що тебе чекає. Ну, це не тільки з приводу війни, це з приводу взагалі всього, е, що є в житті. Ти ніколи не знаєш, що тебе чекає і скільки тобі написано. Ну, я взагалі вважаю, що потрібно ціну, цінувати те, що ти зараз маєш, і якщо з тобою сталися якісь такі, знаєте, погані обставини в житті, не ображатися на життя. Значить, так мало бути. Значить, це так мало статись. Дякувати за те, що всі живі, здорові. І радіти тому, що є, і проживати кожен день просто, знаєте, в задоволення. І я, коли оце от складаю, щось там, ну, роблю, і там кажу про будинок, я просто про нього говорю, тому що я настільки горю цією метою, цією мрією, що я знаю, що обов'язково це буде. Ну, я настільки впевнена на сто тисяч мільйон процентів, що всі мої мрії, які е, є в цьому житті, вони обов'язково збудуться, тому що я прийшла на цей світ, щоб бути щасливою людиною, а не прожити своє життя як-небудь і все життя простраждати. Я не хочу бути жертвою цього життя, я хочу бути повноцінною е, одною гаєчкою чи гвинтиком, чи е, чимось цієї великої планети Земля. Я думаю, ви мене з цього питання відповіді на ці всі такі, знаєте, питання зрозуміли. Я просто в кожному відео щось там говорю, знаєте, помімо, це там якісь такі думки, які прийшли от зараз тут і вже, і я їх просто сказала. Ну, я думаю, ви, коротше, мене зрозуміли. Інше. Про що ж я мрію в цьому житті? Ти, мавпа, ти сидиш тут розказуєш, про що ж ти мрієш? Ну, знаєте, сама моя би найбільша мрія, яка би могла зараз бутися, це би була е, наша перемога. Тому що е, люди виснажені, хлопці теж там, е, іде зима, це просто жах. Я би не хотіла, щоб взагалі ніхто воював. Ні наші, ні їхні. Мені шкода всіх. Знаєте, е, взагалі я би не хотіла, щоб е, на цій землі хтось, м- так, ви знаєте, помирав і не проживши життя е, на, на тисячу мільйон вдохів і, знаєте, з задоволенням. Це дуже сумно е, розуміти, що хлопці, яким по двадцять-тридцять років, які тільки починали жити, я вважаю, тільки виросли з дитинства і мусять віддати своє життя. Так як наші, так і їхні, це теж чиїсь діти, так як і наші, це теж чиїсь діти, чиїсь батьки. Це взагалі така болюча тема. Я вже все, <laughs> ви знаєте, що я, якщо щось починаю, то мені може е, бути мокро в, в очах. Ну, коротше, це сама е, найбільша така моя мрія. Е, а з приводу будинка, е, да, в нас є квартира, ми помогли її продати. У нас в достатньо дуже хорошому районі квартира. Тут е, центр нашого нового району. Е, тут е, прям новий-новий район і тут достатньо дорогі квартири. Ми помогли її продати і побудувати за один сезон будинок, або просто купити за ці кошти будинок, який не такий, знаєте, з після будівників, після строїтелів. Але це не є самою найголовною метою в нашому житті. Ми хочемо проживати кожний день, не ограничувати себе прям у всьому. Я хочу, щоб мої діти були щасливі тут і зараз, і не казати їм, що я тобі зараз це не куплю, зато ми будемо жити в будинку. Ні, мене це не влаштовує, тому що вони виростуть і буде їм по років двадцять, і їм не потрібно буде, щоб мама їм це там купувала, кудись водила, кудись ходили. А взагалі я дуже хочу їм показати весь світ. Я дуже люблю подорожувати, просто мега люблю подорожувати. У нас, ем, знаєте, такі е, цінності, от якщо є можливість і м, можна на чомусь зекономити, то ми обов'язково зекономимо, а якщо немає можливості, то ми використаємо ту можливість, яка є. І, наприклад, є можливість кудись поїхати, но е, ми розуміємо, що там можна відложити тих двадцять тисяч на е, будинок там, чи ще на щось. Е, але розумієш, що потрібно потім, знаєте, себе зупиняєш жити тут і зараз. І виконувати такі свої, знаєте, забаганки, а не прожити все життя в такій, знаєте, феєрії, бо ми строїмо дом. Взагалі я хочу дуже, знаєте, сильно мені хочеться подорожувати зі своїми дітьми. Мені не хочеться якихось там... Для мене не є цінністю айфон, наприклад. Мене влаштовує простий телефон, не айфон. Я не женусь і не горю за ним. Мене влаштовує е, машина не дуже класного там класу. Мене влаштовує машина для того, щоб на ній їздити було просто комфортно. Все, мені не потрібен там якийсь е, Rolls-Royce. Ну, це мені не потрібно взагалі. І взагалі я хочу, нема в мене такої мети, щоб заробляти мільйони і складати їх у шуфлядку. Ні, мені потрібно стільки грошей, щоб вистачало нам на прожиття, на всякі різні гуртки, хотілки в міру. Тому що чим більше є, тим більше хочеться. Знаєте, щоб це не було таке якесь прям хвороба, що хотіти володіти речами, щоб хватало там нам на їду, на життя, на прожиття, все. Це було би достатньо, щоб нам вистачало на життя і на якісь там подорожі. Щоб у моїх дітей було щасливе дитинство, щоб вони запам'ятали цей час, знаєте, таким е, класним, веселим. Я хочу, щоб вони не відчували, що вони жили в час, е, проживали своє дитинство під час війни. Я не хочу, щоб вони відчували оцю тривогу в мені, в чоловікові, якусь тривогу в тому, що зараз нестабільно. Я цього не хочу і стараюсь їм не показувати цього. Да, вони знають, Ангеліна ще не розуміє цього, а Ростік знає, тому що він з садочка ходить у підвали, тому що почалася ця тривога, війна і ця вся е, єрунда. Е, але я бажаю, щоб їхнє дитинство було е, щасливим. І поки я можу, е, знаєте, їм е, всім е, допомогти і якось їх підтримати, забезпечити їм ось це от зараз перебування комфортне, то ми це будемо робити. Ми не будемо так сильно прям всі, всі гроші світу скидати в то будівництво. Це не є сама головна наша мета. Це просто, знаєте, така хотілка, тому що треба трошечки більше місця. Ми би могли, я ж кажу, купити або будинок, або продати цю квартиру, купити іншу двохкімнатну квартиру, але до двохкімнатної треба було би ще доложити суму, яку ми вложили в наш участок. Але квартира і будинок – це взагалі різні речі. Такі, знаєте, це навіть не на одних вісах. Це абсолютно різні речі. Сьогодні в нас болталка пройшла тут, в цих моїх милих тюльпанах, з такою милою мордою. І я думаю, Е, просто багато, знаєте, виникає різних питань, які не хочеться довго писати в коментарях, тому я виставлю окреме відео. Е, і це несе нову ясність у ваші думки. І поділюсь з вами своєю думкою просто на це. Е, і якось так я надіюсь, що донесла свою думку тут і залишу це на своєму каналі. Тож на цьому я з вами попрощаюся. Дякую всім, хто підписується, хто щиро підтримує мій канал. Дякую вам за кожен лайк. І бажаю вам всього самого найкращого. Те, що ви несете в життя, пам'ятайте, воно до вас повертається, несете ви позитив чи негатив. Пам'ятайте про це, будь ласка, і будьте трішечки, трішечки добрішими. Пока-пока!